Богу.
Слава Господу!
Який прозвучав був вірш на цьому місці. Так сподобався. Чого наша церква, не тільки наша, взагалі, чому церква ослабіває, правда?
Да.
Наче маємо все, ніхто ж не гонить в шию, нічого не. Маємо все необхідне для життя, а тут чогось ослабіває церква, ослабіває народ. Скорбно, одним словом. І свого часу, коли Господь звертався до вчителів Ізраїля, до фарисеїв, які були прикладом наглядним, як вчити народ закону, як поводитися, а Господь їх називав, каже, ви гроби, ви, каже, гроби побілені. В іншому місці, інше місце Писання каже, ви кодло зміїне. Я буду читати Євангелію від Івана, трошки буду читати, трошки по пам'яті. Це буде розділ 8, і це буде з 31 вірша. Тоді Ісус сказав юдеям, котрі увірували в нього: «Якщо ви будете перебувати у слові моєму, то ви істинно учні мої, і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». Вони відповіли йому: «Ми Авраамові нащадки, і ніколи не були невільниками нікому. Як же ти скажеш, станемо вільними?» Ісус відповів їм: «Істину кажу вам, кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Але раб не перебуває в домі вічно, а син перебуває вічно. Тож, коли син визволить вас, то істинно ви будете вільні. Я знаю, що ви нащадки Авраамові, але хочете вбити мене, бо слово моє не вміщається у вас. Я говорю те, що бачив у Отця мого, а ви робите те, що бачили у батька вашого». Вони сказали йому у відповідь: «Наш батько Авраам». Ісус сказав їм: «Якби ви були Авраамові діти, то робили б діла Авраамові. А тепер хочете вбити мене, чоловіка, який сказав вам правду, яку я чув від Бога. Цього Авраам не робив. Ви робите діла батька вашого». Вони сказали йому: «Ми не родилися від перелюбу, ми маємо одного Отця, Бога». Ісус сказав їм: «Якби Бог був Отець ваш, ви б любили мене, бо я вийшов і прийшов від Бога. Я прийшов не сам від себе, а Він послав мене.
Чому ви не розумієте мови моєї? Тому що не можете слухати слова мого. Ваш батько – диявол, і бажання батька вашого ви хочете чинити. Він був людиновбивцею від початку і в істині не стояв, бо нема істини в ньому. Коли він говорить неправду, то говорить від себе, бо він неправдомовець і батько неправди. А коли я говорю істину, то ви не вірите мені. До цього місця. І Господь каже до юдеїв, до фарисеїв, до тим, хто повірили в нього. Каже, якщо ви повірите моєму слову, ви будете вільні. Ви будете істинно вільні, ви будете свободні. Правда? Ну по плоті людина каже, ну як ти нас освободиш? Ми ж не були рабами. Каже, ще й таке слово дивує, каже, ми ніколи не були рабами. Але згадати час, скільки народ Ізраїля був в порабощенні, скільки були в полоні, скільки длилися ті всякі війни. Але це все забувається, правда? Каже, ми ніколи не були рабами, але Господь каже, хто чинить гріх, той є рабом гріха. Ви, каже, не хочете мене чути, ви не хочете чути мого слова. Я прийшов від Бога, я вам говорю Слово Боже. Якщо ви говорите, що Отець ваш – це Бог, то чому ж, каже, ви не робите діла ті, що робив Авраам, діла Божі? Чого ж ви не робите тих діл? Але, каже, ваш отець диявол. Ваш отець диявол, бо ви робите діла диявола. І знову, з одного боку, правда, такий вирок, ну, достатньо суворий почути від Господа, що не Отець Небесний ваш батько, ні, але диявол ваш батько. І каже, і юдеї не годували, юдеї тоді не годували. Далі читаємо, кажемо, ні, ти, каже, самарянин, в тобі демон сидить, що ти такі слова говориш. Але Господь каже, нема в мене ні демона, і я не самарянин, але я чту Бога. І Господь їм доказує, каже, що ваш батько диявол. Бо ви робите діла вашого батька. Ви робите те, до чого вас спонукає ваш батько. Каже, а я роблю те, до чого спонукає мене мій отець. І ми бачимо діла Ісуса Христа, які Він робив, правда, і діла того народу.
Народ в той час жив в такому, сказати, дуже-дуже такому духовному занепаді. Вже і ні закон не мав сили, бо вже почали додавати свої людські правила, свої правила на правила, ще додавати всяку всячину. І вже закон не має сили. І прийшов така гріховна, гріховна пітьма. І каже Слово Боже, що народ, який сидів в тіні смерті, побачив велике світло. Побачив світло, коли народився Ісус Христос. І народ, будучи в цій темряві, він виконує діла диявола. Ми бачимо, до чого тоді дійшов Ізраїль. Закон перестав мати яку-либо силу, народ в порабощенні в римлян, ті всі фарисеї, ті всі вожді, які мали б служити Богові, служити народу, вони вже були і під владою того римського правительства. Велику роль тоді вже починали грати гроші. Гроші тоді рішали все. А так якби віра в Бога, це все воно було лиш поверхностно. На народ ніхто не дивився. Казали, вони невежди в слові, вони в гріхах родилися. Ми еліта, ми знаємо Слово Боже, ми молимося на вулицях, на переулках. Але один Господь каже, ну я знаю вас. Каже, хоч ви зверха гарні, але всередині ви, каже, повні гріха, повні всякого хищення. Ви, каже, мертвечина. І каже, ви виконуєте волю вашого батька. Як вам сказав батько, так і ви робите. І ми вернемося трошки, трошки назад. Таке місце Писання. Нам воно дуже добре відоме, але дуже хотілося б його прочитати. Книга Буття, розділ 3. І сказав Господь Змієві: за те, що ти зробив це, проклятий ти з-поміж усіх тварин і серед усіх звірів польових. Ти будеш плазувати на череві твоїм і будеш їсти порох усі дні життя твого. І ворожнечу покладу між тобою і між жінкою, між потомством твоїм і між потомством її. Воно буде поражати тебе в голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Ще на початку, коли Господь вигонив з саду Адама, Єву, він каже до змія: ти будеш проклятий. Ти будеш проклятий, ти будеш їсти порох, ти будеш питатися від цього пороху, і буде ворожнеча між сім'ям жінки і між тобою. Воно тебе буде поражати в голову, воно буде тебе бити наверняка. Але ти підступний, ти будеш його жалити в п'яту, ти будеш жалити його Тихенько. Коли нога його буде ступати не туди, куди треба, ти його будеш жалити. І то яд починатиме легенько розходитися по всьому тілу, і якщо не буде цього противоядя, ця людина вмре. Але ти будеш харчуватися. Ні одна змія зараз, яка є в світі, правда, вона не їсть пороху. Абсолютно. І нема ні одної такої змії, яка б їла рослинну їжу. Всякі змії, які є на світі, вони харчуються іншою живністю. Хто м'ясом, хто тими букашками. Є й здорові змії, що вона може і оленя, і корову заковтнути. Але тут Господь каже до змія: ти будеш харчуватися порохом. Ніхто ж не бачив, правда, щоб десь змія лізла по цьому, по дорозі, десь ще і лизала порох. Ну такого якби в природі в принципі не існує. Але Господь каже до змія: а ти будеш харчуватися порохом. Ти будеш харчуватися оцим порохом. І ми будемо читати місце Писання не Євангелії, вибачаюсь, ми будемо читати послання до Галатів. Ми будемо читати послання до Галатів, щоб дізнатися, яким же саме порохом буде харчуватися цей змій. До чого тут ми з вами? 5 розділ послання до Галатів. Отже, стійте у свободі, яку дарував вам Христос, і не підпадайте знову під ярмо рабства. Ось я, Павло, кажу вам, якщо ви обрізуєтеся, то не буде вам ніякої користі від Христа. Тому свідчу знов кожній людині, яка обрізується, що вона повинна виконати весь закон. Ви, що виправдовуєтеся законом, залишилися без Христа, відпали від благодаті. А ми духом чекаємо, сподіваємося праведності через віру, бо в Ісусі Христі немає сили ні обрізання, ні необрізання, але віра, яка діє любов'ю. Ви бігли добре. Хто перешкодив вам коритися неправді? Таке переконання не від того, хто покликав вас. Мала розчина заквашує все тісто. Я певний за вас у Господі, що ви не будете мислити інакше. А хто бентежить вас, хто б і не був, понесе на собі осуд. Брати, коли я ще проповідую обрізання, то чого мене переслідують? Тоді припинилася б спокуса Христа. О, якби були видалені ті, що підбурюють вас.
Ви ж, брати, покликані до свободи, аби тільки свобода ваша не стала приводом для догождання тілу, але любові служіть один одному. Бо весь закон в одному слові міститься: люби ближнього твого, як себе самого. Коли ж ви гризете та пожираєте один одного, то глядіть, щоб ви не знищили один одного. Тому кажу, живіть за духом, і ви не будете задовольняти пожадливості тіла. Бо тіло бажає протилежного духу, а дух протилежного тілу. Вони один одному противляться, так що ви не те робите, чого хотіли. Бо коли ви водитеся духом, то ви не під законом. Учинки тіла явні: перелюб, блуд, нечистота, розбещеність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгода, єресі, ненависть, вбивство, п'янство, безчинство і подібне до того, про що я попереджую, як і раніше попереджував, що ті, які чинять таке, не вспадкують Царства Божого. До цього місця. І коли Господь говорив Адамові, каже, ти взятий з пороху, бо ти є порох, ти з пороху взятий, і ти в порох вернешся. І каже Господь до Змія, каже, оцим порохом ти будеш харчуватися. Оце буде твій плід, оце буде твоя їжа, якою сьогодні сатана хоче харчуватися. І яку він сьогодні шукає так між народом Божим, правда? Сатана хоче харчуватися оцими плодами тіла. І тепер дуже важливо провірити себе, як я сьогодні плодоношу. Чи я сьогодні плодоношу, чи я сьогодні виконую волю Отця Небесного? Ну, каже знизу, плід Духа є такий, такий, такий. Чи я сьогодні виконую волю не Божу? Бо в мене є плід тіла такий, такий і такий, такий. І каже Павло, противтеся, противтеся, не виконуйте бажання тіла. Дух бажає протилежного. Дух бажає служити Богові. Дух бажає духовного. Але що бажає сьогодні тіло? Тіло сьогодні бажає те, що сьогодні нам предоставляє ворог. Каже, правда, чого сьогодні так церква ослабіла, такий час благоприємний? Тому що свободу, яку ми сьогодні маємо, ми її використали для того, щоб догождати своєму тілу, щоб обложити себе комфортом, щоб ні в чому собі не відказувати, щоб жити так, як я сьогодні хочу. І каже Господь до Змія, Оцим тілом ти будеш харчуватися. Ти його будеш жалити в п'яту. Блажена людина, яка зрозуміє це і поразить змія в голову, яка живе духом, яка воїнствує, яка противостоїть цим козням сатани, і яка каже в ім'я Ісуса Христа: я тебе поражаю. Бо Господь дав мені силу. Написано, каже, я вам даю силу наступати, противостояти. Але сьогодні народ Божий не має тої сили, тому що плоть починає брати верх над духом. Церква починає входити в состояння плотяне. Починає розходитися той яд. Починає розходитися яд по тілу, правда? І Господь звертається до цих юдеїв, до народу, який є віруючим, до народу, який вважається Божим народом, євреї. Каже, ви діти диявола. Ну як, ми ж віруючі. Дивись, каже, ми з самого початку віруючі, ми діти віруючих батьків, ми віруючі. Але Господь каже, ні. Навіть якщо ти під цим законом, він тебе не спасе. Ви не соблюдаєте мого слова, ви не є віруючі. Ви не робите те, що написано в Біблії, ви не є віруючі. Ви родите плоди, якими харчуються сьогодні ці змії. Плоди з пороху, плоди з гріха, плоди смерті. Ви родите ці плоди, ви не можете бути, каже, моїми дітьми. Каже, ви мене шукаєте вбити, правда? Плоть завжди шукає, як вбити дух. Плоть завжди хоче зробити так, щоб дух перемогти. Каже, якби ви мене любили, ви б виконували мою заповідь. Так як Авраам. Авраам цього не робив. Він не шукав, як вбити. Авраам не жив по плоті. Авраам повинувався Богові. І каже Господь, хоч ви є віруючими людьми, народом Ізраїля, народом єврейським, але отець ваш диявол. Правда, страшно почути від Господа таке слово. Сказав, Господі, я в зібраннях ходив чи ходила 50 років. Господь каже, я не знаю тебе. Ти робив беззаконня. Я тебе ніколи не знав. І як дуже важливо зрозуміти, чи хто я такий, як розрізнити, чи служу я Богові, чи може я вже жалений в п'яту, як починає розходитися помаленьку по тілу, починає дуже помало вбивати мою нервову систему. Я стаю безчувственний до гріха, я стаю безчувственний до благодаті, я стаю взагалі як звичайна людина, правда? І апостол Іван в своєму посланні, говорить таке слово. Він підводить якби паралель всього. Розділ 3, 10 вірш. Діти Божі і діти диявола пізнаються так. Стоїть дві крапки. Діти Божі і діти диявола пізнаються так. Нема більше способу їх розпізнати. Отак вони пізнаються. На спосіб на 100% ефективний. Ефективнішого більше не існує. Кожен, хто не творить правди, не є від Бога. Так і той, хто не любить брата свого. І ми читаємо вверх, 7 вірш, 8 вірш, 9 вірш. Діти, нехай ніхто не водить вас в оману. Хто творить правду, той праведний, як і він праведний. Хто ж чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Тому й з'явився Син Божий, щоб зруйнувати діла диявола. Кожен народжений від Бога не чинить гріха, тому що насіння Його перебуває в ньому, і він не може грішити, бо народжений від Бога. Апостол нам якби підводить паралель, підводить таку визначення, от каже, як розпізнати. Дуже просто, дуже чітко розпізнати, чи це дитина Божа, чи це дитина диявола. Як розпізнати, каже? Хто не виконує Слово Боже, хто не повинується Слову Божому, той вибирає собі іншого пана для служіння. Але каже, для того з'явився Син Божий, щоб зруйнувати ці діла диявола. Для того з'явився Син Божий, щоб ми навернулися від диявола, щоб ми навернулися до істинного світла, до спасіння, до Ісуса Христа. Господь кожного з нас визволив, правда, освободив, призвав до себе. І було б дуже-дуже добре, коли б ми не верталися назад. Коли ми не рахували себе віруючою людиною, але вже служили зовсім іншому панові. Служили тілом, а не духом. Хай нас благословить сьогодні Господь, таке коротке слово, але думаю, воно для кожного з нас і для мене в першу чергу воно буде і в назідання, і для науки, і для того, щоб поки є час, поправити свій світильник, щоб мати якусь силу духовну. Тому що коли я живу в плоті, я не отримую цієї сили. А коли я буду жити духом, то духом буду поступати, духом буду воїнствувати, правда, і духом буду і Богу служити. Ми будемо молитися зараз, а Богові за все віддаємо славу і подяку на віки вічні. Амінь.
Амінь.